Так, я делаю голосування зараз, підписники. Підписники, підписники, значить. Підписники, я сейчас ще добавлю варіанти і опублікую вопрос. Значить, ми можемо ще піти в що-небудь. Ахаха. Не знаю даже. Ну, маньяк ще добавлю. Що тут? Так. Маньяк. І смертельний забіг в дужках. Смертельний забіг в дужках пишемо, якщо буде п'ять людей. Все сделали. Ну все. Стовп два, стовпи, маньяк, контрол-С, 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 Ctrl, Ctrl-C, Ctrl-C, створити, Windows V, що ст... Ой, блін, я опрос не зробив. Так, створити опитування, Ctrl-V, Windows V, так, Bedwars, Windows V, Windows V. Відкрили буфет обміну. Обміну. Windows V. Е, стовпи. Додати варіант, додати варіант. Вот тут вот. Windows V. Маньяк. І Windows V. Смертельный забег. Все, получается.
Як збільшити? Збільш... Ой, зменшити надо. Зменшити. Зменшити. А чого воно не хоче? О, почати опитування. Все. Я начав опрос. Я голосую лично за маньяк. Голосуйте на е, що?
Назар, а де це голосування?
На стрімі і в телеграм-каналі. Щас скину ще в малиновий захід в Т Г.
М.
Так. Малиновий захід надіслати. Надіслав в Т Г в малиновий захід. Всі голосуйте. Так, я щас проголосую. Хоча, скоріше всього, ми будемо считати по опросу, який е, на стрімі именно. Зараз це онлайн, кстати. Голосуйте в чатіку. Ем, так. Ну, я в Т Г віддав свій голос за маньяк. Інші не знаю. О, О вже два голоса. Три голоса за маньяк. Тут же три пишуть, да? Ну, п'ятдесят відсотків це по факту має бути три. Ща. За маньяк два голоса. Голоса. Ага. Хорошо. Маньяк частично побеждає. Возможно, це в мене і нет і вже більше за маньяк.
Що? Ікс. Що ти е, хочеш е, сказати цим X? Збільшити. Добрий вечір. Хочу обговорити з вами одну цікаву пропозицію. Чи могли б е, ми як е, з- з- зв'язатися? Звісно, ми могли б зв'язатися. Дивись. В тебе є Discord X? В тебе є Discord? О, за Bedwars тут і за смертельний забіг голосують. Імбово. Могли б X. В тебе є Discord? Або якщо немає Discord, просто напиши в будь-який месенджер на номер який. А, все, хорошо. О, Конор, привіт, привіт. Да, конечно, можна. М, Дивись, дивіться, я зараз вам кину ссылку на Discord, да? Чи ні? Стоп. Напишіть свій Discord. Ти, Конор, напиши свій Discord, і ти, X, теж напиши свій Discord. Привіт, привіт. Ну, пиши свій Discord, Конор. І ти теж, X, пиши свій Discord, я вас додам. Все. Хто хоче е, стрімити з нами, напишіть свій Discord о, або номер можете написати. Я просто вам напишу. І як е, і ви мені там або скинете Discord, або ще щось. Зараз я тебе додам. До нас зараз ще присоединяться люди. Додати друга, контрол-В, надіслати запит на дружбу. Я надіслав запит. Да, будете. Тільки зараз треба опли- е, оприділитися, що ми будемо стрімити. Приймай. А, ти прийняв, все добре. Е, так. Зараз додаю тебе. Е, запросити. Я кинув е, посилання. Переходь. Скидуй, е, Конор. Скидуй. Зараз ми, виходить, зайдемо в Майн. А, так, з- що тут побіждає? Бедварс на стрімі побіждає, побіждає. В Телеграмі. Ну, Бедварс, значить. Бедварс побіждає, значить, будемо його.
Так, я вишей наверное.
Коли там інші вже підсоединяться?
А?
Коли там вже інші підсоединяться?
Ща присоединяйся, чел. Ікс, е, я тобі скинув запрошення на канал. Заходь в канал і так. На стрім я щас майн виведу. Так. Так, майн я вивів. Получається. Так, я, значить, заходжу на Майнленд. Будемо Bedwars, оскільки е, більшість проголосувала за нього, а потім можемо піти в смертельний забіг, якщо будуть більше людей. Конор, ти там, е, ти там скидаєш чи ні? Блін, не кікнула. О, дякую, Конор. Зараз додам тебе.
Ти на якому хабі?
Я на... Щас зайду на Майнленд, мене щось кікнуло ще. Контрол-С.
Алло,
О, Вока!
що, почали стрім чи ще ні?
Вже, да, все.
Я тобі відправив, Конор, е, с- е, запрос. Прийми. Е, Заходь на Майнленд, будемо Bedwars стрімить.
Ну да. Я, короче, я, короче, вчора зробив свій сервер, щоб ти поняв.
Більшість поки що проголосували за нього.
Його треба буде дороблювати, короче, я не знаю, скільки він буде робитися, напевно, з днів п'ять.
Який сервер?
Я, короче, зроб- роблю.
Який сервер?
У мене там уже працює шоп, аукціон, треба буде їх напр- е, нароб- зробити правильно
Що за сервер? Як ти його зробив? Розказуй.
через Етернус.
Що?
Через Сатернус.
А. Ну, через Атернос фігня делать сервера для игры.
Ні, щоб ти
Э,
Ну, краще всього це запускати якийсь сервер, іменно
поняв там.
да.
сервер, а не там, ну, ліцуху мати цей, а Атернос це тобі прийдеться або оплачувати безперервну роботу, або
Атернос. Да. Нафіга.
А я це, а я
Не, Атернос він безплатний.
самому включати.
Атернос безплатний.
Та я понімаю, ну треба, щоб він безперервно робив. Люди з- хочуть грати безперервно.
Ну да.
Там, наприклад, фармити, строїтись, а це, ну, це буде тяжечко
буде.
О, літер
робити.
Не, в мене просто.
Робити.
написав мені. Е, Літер вже прийняв, зараз я літеру відправляю запрос.
Не. Щоб ви поняли, в мене, коли буде хтось виходить, в мене буде стояти автоклікер, типа, де він буде нажимати через якийсь там час.
Ой. Що?
О, я не виключаю просто так комп через ту кнопку.
Нічого не понял.
Я тут. Веде.
Ща, подожди, я не зайшов.
Веде. Ви на якому вообще хабі?
Летер, я бачу, що ти вже є.
Я на першому.
А навіть на якому?
Ща. Почекайте, я ще не зайшов в майн. Мені треба зв'язатися з літером, який хоче до нас зайти. Привіт, привіт, літер.
І...
Ща.
Блін, ну знаю, що Гера ВП Клаб ще є на Майленді ютубер. Не пам'ятаю, як йому Хайпікселя ютубер.
Б два Д Ф Б. Б два Д Ф Б. Прийшов перевірку. Так, щас.
Хоч би не по кучі попалось.
Так, я відправив запрос тобі, літер. Е, Присоединяйся до сервера.
О! А! Господи, який я дурачок.
Ти чо?
Та я случайно нажав вернутися на цей, на початок, а не на чекпоінт.
О.
М, геній. Так, я кидаю паті.
Так.
Хто на якому хабі?
Я не перший.
Я на першому.
Це літер до нас зайшов.
Я біля тебе.
О, літер, привіт.
О,
Так, привіт.
Я на першу.
всі на першому, да, хорошо. Заходь на Майнленд літер на перший хаб.
Дивіться. А як до вас присоединитися на телефоні?
А звідки, звідки в тебе є легенда?
Що? Що?
На телефоні як присоединитися? На телефоні типу.
Через Pojav Launcher тільки.
Блін, чилі попався. О, мені чилі попався, я просто.
Приймайте. А, ще Діма
Лаунч?
Я прийняв.
приймай. Можна тільки через теле... на телефоні, тільки через е, програму спеціальну можна.
А, а яку програму?
Проланч.
На Dexland? Не знаю, вряд ли. О.
Блін, знову з перцем чилі попався. Блін, я зараз молоко візьму.
Зрозуміло.
Зараз я, я в чат стріма написав е, назву програми.
Блін.
Так, ви всі.
Ой. Боже, я більше ці конфети не буду. Ну, такі пекучі. Питають. Що ти робиш?
А чому не можеш знайти на майн... зайти на Майнленд Лартікс? <clears throat> Чому ти не можеш?
На Minecraft?
Ми на Майнленді, да.
Е, в мене нема цієї гри, в мене просто Minecraft один точка двадцять один точка сорок один.
Ну, то це Майнкрафт. Скачай. е, Тобі треба. О, дивіться, нова карта, я на ній ніколи не грав. Тобі треба скачати Pojav Launcher.
А в
Це Майнкрафт Java на телефон.
О, дивись, там цей сиреноголовий.
Де?
Де?
Да, отам. На нашій барі.
Ща, подожди.
Дивися, не буде одна вишка.
Лаунчер?
Да, це такий лаунчер для Майнкрафта на телефон.
А мені Генка то названня, а Генка то названня. Прикинь, мені Гена дзвони.
Я вже установив.
О! Скажи, що нехай в
Зрозумів.
Назік,
Discord заходить. В нього є Discord?
Назік, Назік, що не буває в океані?
Нічого.
Сухих камнів.
А?
Сухих камнів.
Ага.
Дивись, там реально сиреноголовий стоїть.
Е, він не може зайти в Discord, у нього немає його.
Угу. Матір Божя. А...
Реально. Це реально цей. е, Сиреноголовий.
Нехай качає Discord. Кажи йому, щоб Discord качав.
Реально, Назік, це реально сиреноголовий, бач?
Я бачу.
Приблизь. О, наконец-то зараз ігра почнеться. Хто забудовує ліжко?
Нехай Гена качає цей.
Хто забудовує ліжко? Чого не я?
Discord. Ти, Вока.
Ні.
Да, ти. І точка.
Що я завжди, що завжди я або
Е, він сказав, що в нього на комп'ютері дуже жере цей.
Ладно.
е, А подожди, я йому ще скажу.
Нехай на телефон скачає.
В крайньому случаї. Або нехай е, заходить в Viber, я йому
Я, я скачав лаунчер. Я скачав лаунчер.
поджав лаунчер, тоді е, подивись гайд, як там е, зарегатись і так далі. Бо я не можу, в нас катка.
Коротше, дзвони йому зараз і це, він візьме трубку.
По Вайберу чи що?
Да, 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 да.
А, де цей Грінка недоділений нафіг?
Блін.
Я його поки найду, півроку пройде ще.
Які грін?
Учасники. Геннадій. <clears throat> Дзвонимо. Я почти чотириста к шерсті купив случайно.
Красава. Братик, глянь, які я красиві статуї по намалю... на построїв.
Де як я вмію?
М?
Що? Як?
Оп, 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 оп. У мене дуже швидко слоти міняються.
Дивись, як я вмію.
У мене дуже слоти швидко міняються.
Алло.
Грінка, короче, заходь на Mainland, скачай Discord.
Дивись, як я вмію.
Скачай Discord.
Мене быстрее.
А, що?
Чуєш, можеш, будь ласка, е, можеш, будь ласка, позвонити е, мені, щоб я з ним теж міг спілкуватися?
Добавить тебе в виклик просто.
Повтори ще раз.
Да, да, да.
А?
Е, <clears throat> м, Да.
Що ти кажеш?
Що ти?
Е,
О, Назик, ти халявну шерсть кинув.
Угу, я знаю.
Боже, ти такий медленний.
Я?
Краще спочатку стройся.
Іди ліжко забудовуй.
Забудовано ну, нам нормально. Ти краще би.
Фігово, його при...
Добре.
Його за секунду зламають нормальні люди.
Голову його його за
Це не мої проблеми.
Блять. Що
Іди.
Що, що робити?
робиться?
Ми
То
Що, що робити?
стрімимо.
вже я не.
Е, Давай е, Грінка.
Oh my God, що за пісюни?
Давай,
Пісюни?
на Майнленд.
Іди
Е,
Давайте я.
нафіг, е, б- забудовуй ліжко, да, заходь на за,
Майнленд стрім?
Я зараз тебе.
е, іди заходь на Майнленд.
Я зараз вообще спішу тебе.
А яка версія?
На Майнленд.
Люба.
один точка двадцять точка двадцять?
Люба. Пофіг яка.
У мене, у мене версія один точка двадцять один точка один.
Що?
А хіба Бедварс є, є на чотири чоловіка?
Тоді пофіг яка, заходь на мобільний.
Да.
Подожди, Назар. Подожди, Назар.
Подожди, Назар.
А що є Бедварс на чотири чоловіка?
А що, я Бедварс на чотири чоловіка?
Уявляєш, да?
Да?
Да.
Да?
Так? Так.
Хорошо, хорошо.
Хорошо.
Йой!
І даже на п'ятеро вроді би.
Туда ботики, туда ботики.
Ну і правильно, що ти здох, Грінка.
Ну і правильно, що ти здох, Грінка.
Іде забудовуй ліжко.
Іде забудовуй ліжко.
Геній і Грінка.
Я не з... Я вообще ще не зайшов.
Ой, який Грінка, нафіг. Та я вас плутаю.
Ой, який Грінка, та я вас слухаю.
Всіх заставляю ліжко
Чуєш?
Купляю ліжко забудовуй.
Чуєш? Подожди, подожди. Зайде ще одна людина, і можна
Ну, добре.
Що?
буде грати в смертельний забіг.
Зайде ще одна людина, і можна буде грати в Я зараз
Да, кстати. А Літер
Да, кстати.
реєструю цей.
тут? А, кстати, він тут, але він з е, телефона, да?
А літер тут? А, кстати, він тут, але він з е, телефона, да?
Літер. А, ти скачав Pojav Launcher, да?
Літер. А, ти скачав Pojav Launcher, да?
Е, Так, мені треба його
Літер, ти тут?
Літер, ти тут?
встановити. Ну, мені треба його зареєструватись.
А?
А?
Зареєструватись там треба.
Ну то регайся і все делай.
Ну, то регайся і
П'ять можна.
Е,
все делай.
П'ять
ТТК і
Опять!
Е,
все.
Ай, та.
Ізумрудів, ізумрудів.
і так далі.
Я здох, я
А
П'ять можна.
здох, як?
ми поки що зіграємо каточку.
А ми поки що зіграємо карту.
Кстати, коли ти
Яким образом мене
Кстати, коли ти заригаєшся в Pojav Launcher, то заходь на версію один крапка двадцять крапка один.
зарегаєшся в Pojav Launcher, то заходь на версію один крапка двадцять крапка один. Зрозумів?
<clears throat>
Зрозумів?
Не можна було быстріше нажати один точка двадцять точка один?
Мене. А, вот, відкрився. Щас я через комп'ютер перезвоню, бо, бляха, у мене щось
Ні.
Ні.
случилося, я не міг Viber відкрити.
Куда?
А ти можеш е, Discord скачати, Гринка?
А ти можеш е, Discord скачати?
Ні, мама, мама його удалить потім. І цей, він дуже багато, я тобі кажу, F P S на комп'ютері ріже. Він на слідуючий же день
Не ріже він
Не
почав у мене
нічого.
ріже він нічого.
лагати жорстко.
М, Це в тебе комп
У мене він ріже.
Це в тебе комп проходу е, времени динозаврів.
проходу е, времени динозаврів.
Ага.
Блін, я себе два рази чую.
Блін, я себе два рази
<laughs>
Щас.
чую.
Вообще. Що це за фігня?
Я тебе теж я.
О, Гринка лівнув, і я себе один раз чую. Я не можу зайти на сервер.
Так.
Блін, жалко Лартікс. Що ти не можеш? Вау, тут сині на центр такий путь пробудували нафіг. Я офігею.
Йой! Боже! У мене руки корсі.
А хто там е- рейдить е, синіх?
Я.
А, ну ти.
Мен- О, вони забитили мою дорожку, все.
Боже, я вообще зараз тільки що в цей зайшов.
Що?
Так. Це що?
Ой, я чуть не упаль.
В My Summer Car вообще зайшов случайно.
Геній. Ё-моё, Гринка дзвонить.
Так. Ой, синій, синій біжить! Назік, ззаді!
Блін, я не знаю, ми можемо попробувати на Люксленд, але я не знаю, я не дуже хочу.
Куда? Куда тебе? Куда тебе? А у нас Колумба.
Чо?
На нас, походу, зараз будуть е, <laughs> теж рейдити.
Ну то забудовуй ліжко краще.
Іди краще ти.
Я зарегався, я зарегався. Я тепер можу грати.
О, значить, е, смертельний забіг.
О, ти можеш?
От та йо-моє, мені Генка дзвонить опять.
Ну, мене його.
Щас Гена зайде, получається, і ми можемо смертельний забіг чи ні?
Плюс-мінус можемо попробувати, ну тільки я не знаю, чи він з-